Всім привіт, підписники, з вами я. Сьогодні я сижу в хаті і так думаю собі, може би мені переїхати геть з свого села. Ну, я розкажу, чому так сталося. Коротше, сьогодні поламався мій телевізор, і я не маю на чому програмувати, да. У мене немає ні ноутбука, ні комп'ютера. У мене був телевізор, який поламався. Е, звісно, я не розгубився і швиденько його викинув. Я живу в такому забитому селі на Закарпатті. Бачите, все погано тут. Давайте ми зліземо, вийдемо. Давайте я вам покажу, що в мене тут. Ну, оце моя хата, збудована ще не знати коли, в яке століття. Але в цій хаті я живу довго. Ну, як бачите, довго я не буду збиратися, у мене нічого немає. У мене толком є от тільки диплом. Я вивчився на айтішника. Ще тут у мене є сто доларів. І ще маю тридцять гривень. Ну, це, в принципі, все, що я маю. Ну, ще чотири яблука, ну це так, в дорогу. Так, город, який я колись продав. А, зараз я до нього доступу не маю. Давайте відбіжимо, подивимося, що ще я маю. Так. Як бачите, ще я маю тут ще один город, але я його теж продав, якщо він вже теж не мій. А, ну, давайте покажу, що все ж таки лишилося моє. Ось, в принципі, оцей кусок городу. Це мій кусок городу. А, можемо зібрати пшеницю, в принципі. Давайте подивимося, що у нас тут ще є в моєму селі. Ну, в принципі, попереджаю, що тут а, нічого цікавого нема, тому звідси треба швиденько переїжджати е, і десь жити в іншому місці. Так, тут немає дороги, як ви замітили, тут ходиш по цьому бездоріжжі і думаєш, блін, якби то ноги не поламати. Е, так, давайте ми от сюди відійдемо, подивимось. Ага, тут у нас, о, мій друг. Так, ну що це? Це Ромко, його звати, Ромко. А, видите, він стоїть, щось головою махає. Ну, він не навчився розмовляти, в принципі, так що, ну що я зроблю. Так, давайте сюди зайдемо. Це взагалі хата Ромка. Не знаю, чи він двері не поставив, ще обіцяв, що поставив, махав головою. Я йому кажу, двері поставив, він махає головою. Ну, е, коротше, все. Йдемо далі. Так, оце центр нашого розвиненого села. Ну, як бачите, я того і звідси хочу переїхати, бо тому що дорога обривається на оцьому колодці, та, і в нього ліпше не падати. Кажу, що хто туди паде, той більше ніколи не вертається звідти. Так, отож, давайте ми подивимося, що у нас ще тут є такого цікавого. Так, ну тут хата взагалі непонятна, тут підлогу не поставили. Не знаю, чия це хата. Так, це, це я вже казав. Ні, ні, ця хата непонятно теж чия. Ну, впрочем, живемо от в такому селі, де нічого немає, і взагалі нікому не рекомендую тут жити. От, от як люди мають сюди залізти? Ах, люди живуть просто завдяки цим городам. Ну і церкві, бо без церкви все би було значно гірше. Е, на цю церкву кожен день скидаємо по тридцять гривень. В принципі, зарплата тут середня в нашому селі сорок п'ять гривень, і тридцять гривень щодня скидаємо на церкву.
Е, церква розвивається, як видите. Давайте ми якесь світло візьмемо, бо щось темно дуже. Е, як бачите, от така от церква. Штука така собі. Та, і дуже багато бандюганів. Дуже багато бандюганів. Як бачите. Ну, от, от тако. Нема ніякого освітлення, я взагалі не вижу, куди я йду. І... та, от така ситуація. Так що треба переїжджати. Добре, йду я, знайду свою хату і лягнемо спати. Поспимо. Так, ледве знайшов хату. Е, боже, в такій темноті попробуй щось взагалі знайти, коли в тебе навіть немає світла нормального у хаті, а горить от якийсь смолоскип. Так, треба поїсти срочно, хоча б щось, і пора вирушати в інше село. Хоча б в якесь найближче село, бо тому що ви розумієте, що тут ніякі машини навіть не їздять в цьому селі. Прийдеться пішком іти і шукати якесь село нормальне. Все, лягаємо спати і завтра побачимось. Отож, підписники, я вже у новому селі. Можете мене привітати. Зацініть, яке я знайшов хороше село. Е, що в нас тут є? Ну, ми бачимо, що тут вже є якісь люди е, нормальні на вигляд. Е, що тут ще є? Ой. Е, тут є нормальні городи. Е, ну, в принципі, вони в нас теж були, але дивіться, як тут красиво. І взагалі, тут набагато краща дорога, вона хоч десь тут є. Е, тут в хати можливо зайти. І, в принципі, я вже домовився за свою хату і готовий вам показати, де вона знаходиться. Отож, моя хата, до вашої уваги, знаходиться тут. Зацініть мою хату. Та, у цій хаті вже давним-давно ніхто не жив, і це видно. В хаті а, темновато, в принципі. Треба буде ще світлом тут попрацювати. Е, нема ніякого інтер'єрчику. Ну, я думаю, що сьогодні ми з цим справимося. Е, отож, давайте проведу все ж таки е, екскурсію по цьому селу. Е, так, ми бачимо колодязь, такий, так як був у, у тому селі. Ну, коротше, як бачите, тут теж він якийсь безмежний, туди ліпше не падати. Але я думаю, що якось ми туди ще можемо полізти з вами. Але залежно, скільки ми наберемо під цим відеороликом лайк. Ах, добре, давайте ми ще подивимося, що тут у нас є. Та, у нас тут є отака хата без підлоги, але зато є столик. То, як бачите, це, це село вже набагато цивілізованіше. Люди якісь тут теж є. І, в принципі, воно, дивіться, воно велике. Тут ще є теж хати. До речі, от схожа хата у мене була теж така хата майже. Просто тут вона в красивішому місці. Тут дуже багато є всяких хатів, але, як бачите, в більшості з них ніхто не живе. А тут та людина застрягла. Ну, давайте допоможемо їй. Так, присипала трохи землею, а ну.
Чи ми допомогли? Давай, давай, давай. Пробуй вилазити звідси, вилазь. Хто знає, наскільки ти довго тут сидиш. Давай, давай, давай. Давай, вилазь звідси. Ну, я старався його звідти випхати, але він не хоче звідти виходити. Бачите, він же там заростає. Ну, добре. О. А ні, він вже сам виліз. Ну, добре. Так, що ми ще бачимо? Так, ми бачимо город. Дуже, в принципі, красиво. Е, мені треба обов'язково зустрітися із головою цього села для того, щоб показати йому свій диплом і працювати, можна сказати, по спеціальності. Правда, сумніваюся, що в такому селі забитому може айтішник знадобитися, ну добре. Думаю, що можемо ми з цим щось придумати. Давайте подивимося, що тут у нас ще може бути цікавого. Ну, в принципі, от. В принципі, тут цивілізованіше, ніж в тому селі, де ми вже з вами були, в принципі, так що я вже радий. Так, давайте зайдемо в мою хату. Подивимося, що у нас тут є. А, та давайте йдемо голові, скинемо гроші. Залишимо гроші йому. В принципі, так, де там його хата? Так, я не пригадую. Ага, ось. Так. Ну, виходить, що нам треба зайти сюди і йому закидувати гроші. Так. тридцять гривень і сто доларів. Це за місяць ми йому накидаємо. Все, най лежать там пачки, надіюсь, ніхто не вкраде, бо тому що якби це трохи небезпечно. Правда, люди тут вроді би і хороші, казав голова. Ну нічого, побачимо. Отож, підписники, напевно, на цьому ми завершуємо наше відео. Отож, ми переїхали у нову хату і тут будемо облаштовуватися. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. І я буду дуже радий, якщо ми наберемо під цим відео хоча б десять лайків. Обіцяю, зразу випускаємо наступне відео. Всім па-па-па-па!